Мене звати Наталка, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Сьогодні ми виконаємо вправи з методики PILATES з використанням фітнес-резинки. Я обираю найлегшу, тому що вправи будуть дійсно дуже класні і ви максимально відчуєте свої м'язи. Ми будемо працювати сьогодні над зоною сідниць, спини, пресу, внутрішньої частини ніг. Будемо чередувати повільний темп з середнім, відчуваючи легеньке тремтіння м'язів. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій канал, поставте лайк для того, щоб не пропускати наступні тренування. Ну що, маю надію, ви готові, давайте трошечки потренуємось. Як завжди, ми починаємо наше тренування з розминки, для того, щоб підготувати наше тіло до основного блоку тренувань. Поїхали! Сидьте, будь ласка, так, щоб вам було зручно і комфортно сидіти, максимально витягніть спину, але контролюємо, щоб ви не відчували дискомфорту в поперековому відділі. Обхватіть руками ноги, повільно округліть спину і виштовхніть себе наверх. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Стопи потягніть на себе, руки і робимо скручування, штовхаємо ліктем назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте руки позаду себе, ноги на ширину килимка і робимо складання, коліно до стопи в одну сторону і в іншу. І ще видох, вдох. Чотири, три, два, один. Супер. Збираємо ноги на бік, виходимо в положення чотирикутника. І округлили спину, і повільно прогнулися. Чотири, три, два, один. Округлили, прогнулись і вийшли наверх. Чотири, три, два, один. І в іншу сторону. Чотири. Видох. Три, два, один. І ще раз округлились і повільно прогнулись. І ще три, два, один. Супер. Сядьте, будь ласка, сідницями на п'ятки, округліться і виштовхніть себе наверх. чотири, три, два, один. Потягніться вверх. І переходимо до основних вправ. Одягаємо фітнес-резинку вище колінних суглобів і почнемо з найбільших групів м'язів. Одягаємо вище коліно. Ставимо ноги на ширині плечового поясу. Максимально втягуємо живіт. Пальці рук направлені по направленню стоп. Трошечки підтягуємо живіт і виштовхуємо таз наверх. Відкриваємо коліно в сторону, повільно опускаємося вниз, легеньке торкання сідницями полу і виходимо наверх. Працюємо в спокійному темпі десять підходів. Приготувались? три, два, один. Починаємо разом зі мною. десять, дев'ять, видох, вісім. Стопи максимально прижаті до підлоги. Видох, погляд собі на пупок. Видох, і ще чотири, три, два, один. Прекрасно. Візьміть себе під колінами, округліть спину і видохніть. Повільно, не спіша, ми опускаємося на бік. Піднімаємо бік наверх, кут дев'яносто градусів і повільно відкриваємо ногу. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємось, легеньке торкання зоною галіфе. Ми торкаємося підлоги і знову відводимо вверх і опускаємося вниз. Приготувались, три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, видох, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Супер. Опускаємося вниз і змініть, будь ласка, сторону. Тут дуже класно відчувається зона галіфе, прям відчуття дуже класні. Інший бік. Кут дев'яносто градусів. Піднімаємось вверх і відводимо ногу в бік. Видох вісім, сім, шість, видох п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємося вниз, наверх десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Відпочиваємо.
Повільно опускаємо резинку на литкову частину, піднімаємо ноги і спокійно, підтримуючи себе руками, тримаючи рівний кут, відштовхуємо ноги вбік. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємо ногу, стопи потягніть, трошечки від'їжджаємо назад, лікті не опускаємо на підлогу. Почнемо. десять, дев'ять, вісім, сім, погляд прямо, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Зігніть ноги, округліться і потягніть себе назад. Супер. Відпускаємо, одягаємо на підйом стопи. Поперековий відділ максимально прижатий до підлоги. І тепер повільно, не спіша, виштовхуємо ногу і повільно змінюємо сторону. Цю вправу виконуємо дуже повільно. Приготувались. Три, два, один. Поїхали. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, видох, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Опускаємо голову, відпочиваємо коліна до грудей. Вдих і видох. І видох. Трошки ускладнимо цю вправу і робимо скручування в одну сторону і в іншу. Приготувались разом зі мною. три, два, один. Починаємо. Видох. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо спокійно, дихаємо. Знову резинка у нас на литковій частині. Стопи у нас розвернуті в сторону, і ми штовхаємо рівні ноги в сторони. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Повільно, не спіша, відкриваємо ноги в сторону, піднімаємо роловер, піднімаємо, заводимо ноги назад і повільно викладаємо хребет за хребтом вниз.
Спокійно, не спіша, ми відриваємо копчик від підлоги, заводимо повільно ноги назад, погляд у нас коліна на одному рівні з очима і відкриваємо ноги в сторону, повільно викладаємо хребет за хребтом, зводимо ноги. Тобто нам потрібно намалювати коло ногами і опустити поперековий відділ. Разом зі мною роловер в сторону і повільно викладаємо, зводимо. Ще такі шість разів. Спокійний темп. Видох, і ще чотири, три, два, і ще раз. Прекрасна робота. Спокійно, рівномірно дихаємо, відпочиваємо. Лягаємо на бік. Лікоть у нас знаходиться рівно під плечовим поясом. Ми піднімаємо ноги вверх і повільно опускаємо вниз. Фітнес-резинка максимально натягнута. Приготувались. Поїхали. Дві ноги відриваємо від підлоги. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тримаємо вверху, штовхаємо ногу наверх. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасна робота. Відпочиваємо і повільно змініть сторону. Маю надію, що ви відчуваєте свої м'язи і прям такі, знаєте, от коли виконуєш вправу, і дуже класні відчуття в тілі. Прям легеньке тремтіння. Поїхали. Лікоть рівно під плечем, дві ноги, фітнес-резинка натягнута і піднімаємо дві ноги вверх. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Тримаємо ногу вверху, піднімаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, видох, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Спокійно, рівномірно дихаємо. Супер. Знімаємо фітнес-резиночку, сідаємо, одягаємо на трошки вище кисті рук, стопи максимально прижаті, ті рівна спина і штовхаємо Руки в сторону лопатки. Обхватили наче наш хребет. Втягнули живіт, тримаємо центр. Максимально витягніть себе вверх. три, два, один. Починаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тягнемо лікті назад і виштовхуємо вперед, максимально розтягуючи резинку. Поїхали. Видох десять, дев'ять, вісім, видох сім, шість, п'ять. Робимо вправу так, щоб шия не напружувалась. І ще два. І ще раз. Відкриваємось в бік. Максимально. Руки в нас паралельно одна одній. Розкриваємо. чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. три, два, один. Відпочиваємо. Опустіть голову. Супер. Одягаємо резинку на стопи. Максимально сідаємо так, щоб було зручно і комфортно сидіти. І тепер тягнемо на себе, відкриваючи, наче грудний відділ, зводимо лопатки. Приготувались. Тягнемо, поїхали. десять, дев'ять, видох, вісім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тепер однією рукою, одна рука у нас на підлозі, долоні вверх і тягнемо на себе десять. Погляд перед собою дев'ять, вісім, сім. Працює біцепс, трицепс. І ще два. І ще раз. Супер. Інша сторона. Рука. три, два, один. Поїхали. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо. Лягаємо на живіт. Фітнес-резинка залишається в нас на наших руках. Ми е, стопами впираємося в підлогу, лобкова кістка також впирається в підлогу, сідниці максимально зажаті. Руки, погляд вниз, плечі опущені, витягнута шия. Піднімаємо руки вверх. Три, два, один. Поїхали. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо, розслабляємо сідниці. Спокійно дихаємо. Долоні тепер розвертаємо вниз і підтягуємо до себе, ліктями штовхаємо назад і виштовхуємо вперед. Погляд внизу. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, видох, один. Відпочиваємо. Максимально розслабляємо свої руки, шию. Одягаємо фітнес-резиночку на ноги. Відкриваємо стопи назовні. Коліна також у нас відкриті. Лобкова кістка впирається в підлогу. Лоб кладемо на руки і штовхаємо наверх. Ноги спокійно дихаємо. десять, дев'ять, вісім. Орієнтуйтесь амплітуду руху на відчуття в попереку. три, два, один. Прижміть, будь ласка, ноги, зажміть сідниці і штовхаємо ногами в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Натягніть ноги, стопи на себе і тепер відкриваємо стопи, також штовхаємо ногами в сторону. десять, дев'ять, вісім, сім, шість. Лобкова кістка максимально прижата. три, два, один. Відпочиваємо, піднімаємо ноги вверх і в сторону штовхаємо. Приготувались, орієнтуємося, щоб не відчувався дискомфорт в попереку. три, два, один, поїхали. десять, дев'ять, вісім, голова лежить, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Відпочиваємо. Нехай резинка залишиться у вас на ногах. Одну ногу достаньте, будь ласка. Іншу ногу витягніть, і фітнес-резиночка допоможе вам потягнути ногу на себе. Дихаємо. чотири, три, два, один. Прекрасно, змініть сторону. Тягнемо на себе. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо. Візьміть себе під коліно і виштовхніть себе вперед.
Одягаємо фітнес-резинку на стопи, тримаємось і трошечки підтягуємо на себе, потягніться назад. І виїжджаємо вперед, вниз, назад. Виштовхніть себе, округлились і виштовхнулись. І ще три, і ще два, і ще раз. Відпочиваємо, кладемо руки на, біля ніг, голова повисла внизу. Зберіть одну ногу назад, іншу поперед себе і потягніться в один бік і в інший. І ще разочок. І в іншу сторону. Змініть сторону. В один бік і в інший. Зробіть, будь ласка, глибокий вдих, видох, зберіть дві ноги разом. Виходимо в положення собака морда вниз, копчик наверх, погляд внизу. Грудним відділом тягнемось в підлогу. Зігніть ноги в колінах. Повільно відштовхніть себе від стоп, прогніться. Опустіть голову вниз і знову вийдіть собаку морду вниз, але зігніть ноги в колінах. Намагаємося зробити невеличкі кругові оберти копчиком. І в іншу сторону. Опускаємо коліно на підлогу, потягніться, будь ласка, назад. Спокійно дихаємо. Через округлу спину підніміться. Зробіть ще раз вдих і видох. Обов'язково посміхніться, і мені було дуже приємно, якщо ви тренувались разом зі мною. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Напишіть, будь ласка, які відчуття ви отримали і чи сподобалось вам тренування. Обіймаю всіх міцно, бажаю вам міцного здоров'я і до зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!